Як представник опозиції, ви не повинні очікувати від мене компліментарних питань. Я дуже уважно чув вашу е, доповідь. Цікаво. Цікаво чути, що поліпшується ситуація е, в країні, інвестори зовсім іншими очами дивляться на країну. Е, Цікаво чути, що збільшуються вклади в банківський сектор. У мене таке враження, що ми говоримо про дві різні країни. Підписання Європейської угоди – це є можливість для країни вийти з системної кризи, в якій ми знаходимося вже багато років. А не підписання угоди буде означатиме провал шансу для країни вийти з цієї кризи. Я можу сказати, що багато людей можуть підтвердити, що і В В П останній час падає, і інвестиції падають, і люди виїжджають з країни, і не так гарно виглядає. Якщо ми не підпишемо угоду про асоціацію, ви можете розглядати такий шанс, і відповідальність за непідписання угоди лежить сто відсотків на сьогоднішній владі. Зрив підписання – це означатиме зрив майбутніх планів. Готові ли ви в цьому випадку піти в відставку?
Sorry to keep you waiting. Sorry to keep you waiting. Well, very, very nice seeing you.
Very nice to see you. Also, Mister Minister, thank you. Small break is good.
Mm-hmm.
Yes and no, because
Session in there.
Question. And